Сідайте на свої місця. Хвала і подяка нашому Господеві, що в цей бурхливий, тяжкий, жорстокий, несправедливий час Бог дає нам можливість прийти на це місце в Божій сім'ї, які всі омиті кров'ю Ісуса Христа, прославити Його, порадуватись, побачити лиця один одного і воздати Йому славу і просити в Бога милості. Знаєте, я вже з 14-го року, коли відібрали Крим, пішла війна на Донбасі, побачив наших 16 вояків згорівшими, одежа прилипла вже до костів. Знаєте, боляче дивитися. Кожна людина на землі має вічну душу. І так жорстоко ви поступаєте. Але, друзі мої, за чим подяка, хоч ми живемо в такий час. І, казалось би, середньовіччя люди вбивали один одного коп'ями, списами, іншими видами зброї. А зараз люди, цивілізація, 21 століття, вік науки, техніки, комп'ютеризація, дивіться, айфони. Можемо тут стояти з штатами, з іншими місцями говорити, але в людей зло лишилося. Дивіться, що Єздра в третій книзі написав такі слова. Скільки буде слабіти вік від старості, стільки буде примножитись зло для живущих. Казалось би, не повинно, люди академії, інститути покінчалися, але зло є в їхніх серцях, хотять знищити один одного, і лукавий підкручує їх. І Новий Завіт каже, що весь світ лежить в злі. Я вдячний Богу, коли почалась війна, я просив: Господи, і поможи нам ту зиму з 22 на 23 рік пережити. Ми закупляли фонарики, інші прилади, щоб світло було, щоб було тепло в хаті, Бог допоміг. А на цю зиму теж просили, і Бог дав краще. Ми не знаємо, що буде далі, як воно, але й бачимо і руку Божу. Скільки кораблі відходили від Одеси, других місць, бо великий шторм, не раз і не два. І бачиш, що Бог охороняє. Десь після 2014 року якраз починалася зима, і наш сусід велику ціну на газ підняв. І вийшло, що в Росії пішли сильні морози, а в нас тепле літо. І один мужик в пижику їде, він ще любитель цього діла, на пенсії, каже, дивіться, що зробив Бог. І воно дійсно так. Подивіться, що навіть апостол Павло, хоча тут має інший смисл, до Галатів каже, так, Бог поругаєм не буває, що людина посіє, те й пожне. Тут є духовний смисл заложений, але дивимося, що Не тільки людина, а країни і імперії пожинають. Дивіться, як нам прикро було чути, коли я навіть не думав, що підірвуть Каховську ГЕС. Боляче, хати плавають, люди тонуть, худоба пропадає, а вони сміються. Але не прийшло, пройшло тільки 10 місяців, і бачимо, який паводок на Росії. Даже пропагандистка Скабєєва, яка вже, напевно, совість потеряла і все добре, дуже вони сміються, коли наших людей вбивають, чи ракети попадають в дома, люди гинуть, сказала, Бог нас наказує за Каховську ГЕС. Дав би Бог, щоб вони набралися розуму і не чинили зло. Але при тому всьому, що ми переживаємо і скорботу, і несправедливість навіть бачимо у нас, хай нам Господь допоможе зберегти мир і святість перед нашим Господом. Я буду читати ще два місця Писання. Перше місце з першої глави Неємії до шостого, і то частично, тут написано так. «І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та декілька людей із Іудеї. І запитав я їх про уцілілих іудеїв, які залишилися від полону, та про Єрусалим. Вони сказали, позосталі, які залишилися від полону, перебувають там у землі своїй у великій біді та приниженні. І мур Єрусалима зруйнований, і брами його спалені вогнем. І коли я почув ці слова, я сів та заплакав, і сумний був декілька днів, і постився, і молився перед Богом Небесним, і говорив: Боже, Господи, Боже Небес, Боже великий та страшний, який дотримуєш завіт і милість до тих, хто любить Тебе, і дотримуєш заповідей своїх. Нехай же будуть вуха Твої уважні, й очі Твої відкриті, щоб почути молитву раба Твого, якого я нині молюсь перед Тобою день і ніч, і за синів Ізраїлів, рабів Твоїх і сповідуюся. І далі я читаю з другої глави такі слова цієї книги. «І сталося в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса, коли подавалося йому вино, я взяв те вино і подав цареві, і здавалося, я не був сумний перед ним, але цар сказав мені: чому обличчя твоє сумне, чи не хворий ти? Це не інакше, як сум серця. Я дуже злякався і сказав цареві: нехай живе цар повік. Як не бути сумним обличчю моєму, коли місто, де поховані праотці мої, у запустіння, і брами його вогнем спалені? І запитав мене цар: чого ж ти просиш? І я молився Богу Небесному і відповів цареві: якщо цареві буде до вподоби, і якщо раб твій у благовінні пред лицем твоїм, то відправ мене в Іудею, в місто, де могили батьків моїх, щоб я відбудував його.
Я, друзі мої, це місце прочитав. Чуть іначе в них ситуація, вже вони вернулися з Вавилонського полону, приблизно коло 100 років вже євреї жили в Єрусалимі. Неємія був богобійний ізраїльтянин, він був виночерпій у царя персидського Артаксеркса, але почув від своїх братів, що робиться в Єрусалимі, його теж біль, горе, смуток взяло, та як в нас війна, ми теж це саме переживаємо. Але що я хочу замітити, перед тим, як він перейшов перед царя, він 4 місяці в словарі написано молився Богу. І бачимо, він молився, постився і сповідувався. І цих три фрагмента, молитва, пост і наша сповідь, як важливо для нашого життя. І бачимо, що Бог виконав його просьбу і послав його. Перед молитвою я буду ще читати з 139-го псалма такі слова з 2 по 9, 13 стих. «Визволь мене, Господи, від людини лихої, збережи мене від гнобителя. Вони зле мислять у серці, по дня ополчаються на війну. Госять язик свій, наче змія, отрута аспіда на уста їхніх. Збережи мене, Господі, від рук нечестивого, збережи мене від гнобителя, які задумали похитнути стопи мої. Чванливі приховали тенета для мене і сільця, розкинули сітку при дорозі, пастки розставили для мене, а я сказав Господеві, Ти Бог мій, почуй мене, Господи, голос благань моїх. Господи Боже, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не дай, Господі, бажаного нечестивому і не дай успіху злому задуму його, щоб їм не загордуватися. Знаю, що Ти, Господь, звершить правосуддя гнобленим і справедливість бідним. Тільки праведні будуть славити ім'я Твоє і непорочні жити у присутності Твоєму. Господи, до Тебе кличу, поспіши до мене, вислухай голос благання мого, коли я кличу. Нехай стане молитва моя, як пахощі перед лицем Твоїм, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Ми будемо мати молитву, будемо просити за тих, навіть хто на залі, хто вже потеряв своїх рідних на фронті, за тих людей, а в кого є хтось безвісті пропав, що навіть нема піти на могилу, до кого сльози пролити. І хай Бог їх потішить і надалі збереже нашу Україну і помилує від цього зла, що прийшло на нашу землю. Станемо, будемо молитися нашому Господу.